Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді той стан автомобіля і пробіг, який ви звикли бачити у нас на каналі. Народна Шкода Octavia A5 1.6 MPI, BSE мотор, 75 кВт, 102 коней. Автомобіль не битий, не фарбований. Придбали ми його в Бельгії від єдиного власника, 124 тисячі, повністю підтверджений пробіг, абсолютно і беззаперечно, абсолютний оригінал, без корозії, без пошкоджень по кузову, з рідним лобовим склом, на дуже гарній літній гумі, залишок більше 90% 2022 року випуска. Автомобіль на парктроніках, гарний дуже по кузову, з фаркопчиком. Чисте домашнє збережене авто в дуже гарному кольорі. Надіюсь, камера передає стан автомобіля. Хороші, чесні автомобілі продавати легко і розказувати про них так же само. Автомобіль взагалі без технічних чи візуальних зауважень. З гарною прозорою історією. Серед свіжопригнаних автомобілів Шкода Octavia 5 цей автомобіль має найменший пробіг в Україні. Малий пробіг – це запорука гарного продажу і збереженості стану автомобіля. Такі автомобілі купляють люди, які розуміють, що вони купляють і за які кошти. Так як малий пробіг – це гарний показник для експлуатації автомобіля в майбутньому. Показую вам загальну картинку даного автомобіля. На сьогодні відзнімаємо три огляди, ще Шкода і Кашкай на черзі в аналогічному стані. Я це авто купляв, тільки воно з'явилося в інтернеті, я швидко написав власнику, придбав. Дуже гарний, достойний варіант, взагалі без пошкоджень по кузову, без корозії, в цікавому дуже кольорі. Все скло включно з лобовим рідне, оптика вся рідна, бампера взагалі без пошкоджень. Дуже достойний збережений варіант. Слабке місце крила пороги без зауважень. Наклеєчки всі по кузову захисні присутні. Автомобіль весь в зазорах. 1.6 MPI. Ваш улюблений автомобіль, недорогий в обслуговуванні, дуже просторий, користується попитом, тому що на нього дуже легко ставиться газ, і автомобіль дуже гарно реагує на газ. Взагалі ці мотори беруть виключно, щоб газ ставити. Дуже приємний автомобіль. Видно, що він свіжопригнаний і з малим пробігом.
Перевірка. Дивіться. Стану лакофарбового покриття. Абсолютний оригінал. Все скло включно з лобовим рідне. Автомобіль має чистий 2005 рік. 94.8, 94.8, 122. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль пройде 96.1. Будь-які перевірки, СТО, автопідборщики. Дивіться, капот не висічений, кузов прям вражаюче збережений. 92,7, 118, 99,4. Лобове скло рідне. 78,7, 74,3, 95,2, 102. Не битий, не фарбований, абсолютний оригінал. Гарна Skoda Octavia A5 Liftback. Заглянемо з вами в салон, історію, багажник, роботу двигуна. Автомобіль у нас на класичній комплектації. Два склопідйомника, пройоми все в оригінальному стані. 124 тисячі пробігу, кермо не перешите, не відновлене. Автомобіль приїхав на поганій старій касетній магнітолі. Ми спеціально купили оригінальну магнітолу 1000 гривень і 500 гривень встановлення та код 1775 тут колод. Вона виглядає естетично. Потолочок у нас в такому от стані. Задній ряд сидінь без зауважень. Автомобіль на маленькій відстані використовувався, тому має малий пробіг. Мінімальніші сліди експлуатації. Дивіться, все збережено з заводу. Огнетушитель, аптечка. Всі наклеєчки, все присутнє. Я вперше бачу ці такі поролонові ущільнювачі. Запасне де колесо. Дивіться, тут нічого не знімалось. Без явних слідів експлуатації. Здоровенний багажник. Взагалі громадний, сидіння ще й складаються. Дуже люблять ці автомобілі в народі. Корозії навколо ляди немає, підсвітки номера, все чистенько. На диво збережений автомобіль без корозії — це велика рідкість для А5 Шкод.
І так, підтверджуємо кожне наше слово. Панель чистенька, збереження без зауважень. Чистий п'ятий рік, 120 тисяч було 4.02.25. 117 тисяч було 02.05.23. Вся сервісна історія, коли от масла міняли, бачите, все по регламенту. З кожних 10 тисяч. Олій, олій, олій. Кожних 10 тисяч. А то кажуть, що в Європі не часто масло міняють. Це неправда. Всіх по одному не судять. Є люди, які розуміють, яке авто вони обслуговують. Нічого не крутилось, не знімалось, пробіг абсолютно беззаперечний факт. Є всі підтверджуючі документи, два ключі. Все чистенько, без зауважень. Розглянемо роботу двигуна. Це 4 тисячі пробіг. Ніяких помилок немає. Завівся з півтику, не димить, не троїть. Стан керма, бачите, повністю підтверджує заявлений пробіг. Клімат вмикається, обороти падають, нагрузка йде. Магнітола працює, парктроніки виведені на магнітолу, вона оригінальна. Склопідіймачі справні, ми це завжди перевіряємо. Підкапотний простір. Музей, автомобіль після детейлінга. Оптика вся рідна, дивіться, яка планочка, як нова. Вона з тонкого металу, в більшості автомобілів покривається корозією зразу. Тут все в оригіналі. Антифріз вже 12 чистенький, ущільнювачі всі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася, корозія відсутня від слова абсолютно. Не димить, не троїть, не сапунить, працює рівненько, все по автомобілю чистенько. Малий пробіг. Малий пробіг підтверджений станом автомобіля, сервісною історією, техоглядами. Дуже класне авто збережене.